За цей прекрасний день, який Бог дав для нас, хочу сказати слава Богу. Знаєте, в дійсності є прекрасний день, сонечко гарно світить, ми є в домі молитви. Знаєте, я так сидів, зауважив для себе, і думаю, можливо, хтось із нас, із нас також зауважував вірші, пісні, проповіді, промови, які тут були. І знаєте, це все якось так побуджує нас бути вдячними нашому Господу. Слава Богу! Знаєте, прекрасне служіння, прекрасні такі змислові вірші, змислові пісні. Добре, коли ми розсуждаємо, коли ми, чуючи пісню чи вірш, чи коли проповідується, ми роздумуємо, ми розсуждаємо над цим. Знаєте, це ну, не просто декілька слів, але це смислове. Знаєте, в цьому заложений в піснях, віршах заложений якийсь смисл, глибокі є смисли. Брати і сестри, знаєте, в дійсності милосердя Боже, воно обновилось цього ранку над нами, велика милість і вірність Господня. Слава нашому Богу! Ми проснулися, ми маємо поживу. Я нагадаю місце Слова Божого, декілька місць, це шість віршів, чотири вірші з шістдесят шостого псалма. Останні чотири вірші, це буде п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Псалом шістдесят шостий, із п'ятого вірша я буду читати нижче. «Нехай веселяться і співають племена, бо ти правдою судиш народи, і племена ведеш на землі. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його». І Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, два вірші, це буде п'ятий і шістнадцятий вірш. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». І шістнадцятий вірш. «Не ви вибрали, не, не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки просите в ім'я моє». Такі місця Слова Божого положились на серце. Знаєте, брати і сестри, дорогі друзі, хай Бог нас благословить по правді. Слово Господнє каже, земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Не раз, знаєте, коли дні подяки, і так буває, зауважується про те, що не знали сіять чи садить.
Я чув свідчення одного брата з Рівненщини, такий брат Петро. Він каже, прийшла весна, треба сіяти ячмінь, і немало сіяти гектари. Він каже, я зібрався зі своїми дітьми і раджуся, що робити, як поступити. І всі кажуть, сіять. Він каже, я не давав удобрення. Ми посіяли, тому що не було впевненості в тому, що ми зберемо. Я не давав, каже, я його не підживляв, я його не удобряв. Але прийшли жнива. І я, каже, возив. Я, каже, не пам'ятаю, каже, скільки прицепів, він каже, дуже багато я возив, то ячмінь возив. А серце раділо, а серце раділо, Бог поблагословив. Не давав удобрення, не давав, знаєте, не підживляв, як зазвичай підживляється. А Бог поблагословив, брати і сестри. Сьогодні брат нагадував, хоча має, каже, невеличкий участок землі, але Бог благословив і великий урожай зібрав. І знаєте, я так збирали картоплю і, казалось би, ну дощі задощило, хтось спів до дощу, а потім вже після доща. І знаєте, я так, коли вибрали картоплю, мене так в льосі, ну так наріз завжди було, знаєте, там буряки, картопля, то стало вище. Стало вище, і те не влізло. І ми з хлопцями своїми взяли, ну, на прицеп і почали перевозити в картоплю в погреб до мами нашої. І знаєте, один із хлопців каже, слава Богу, буде що дати іншим. Слава Богу. В дійсності, знаєте, я так собі розсуждав і думаю, ну Бог поблагословив, стало більше, більше, як того року. Але це не для того, щоб для нас було добре. Іншому дати, іншому розділити. Знаєте, коли ми читаємо ту, Христос одного разу розказував за чоловіка, який каже, гойно, ну, ну добре вродила нива. І він собі розсуждає, каже, оті клуні зруйную, побудую нові, і буду скру душі свої їж, пий, веселися, багато добра в тебе на багато років. А каже, Бог проговорив безумний, цю ніч душу твою візьмуть у тебе, і кому достанеться те, що ти наготував, те, що ти, ну, зробив, для чого? І так каже, і там Христос зауважив, так буває з тим, хто для себе багатіє, а не в Бога, а не для Бога, брати і сестри. Так буває з тим, хто для себе, каже, багатіє, а не для Бога. Хай Бог нас благословить, Бог дав хороший врожай. Бог дав, знаєте, я, будучи за кордоном і телефоную додому, мої хлопці кажуть, один кусок гарна пшениця, на іншому, а на іншому ріденько. Дуже рідко, знаєте, так осінню погано зійшло, весною погано зійшло.
Всіх разом було два участки, було сорок три сотих, але прийшли жнива, жнива і сорок три мішки пшениці. Слава Богу. Знаєте, казалось би, ну так скудненько, я кажу, до сусідкою говорю, вона каже, ну добре, а є ще й більше. Вона каже, є ще й більше. А я так собі думаю, я коли, знаєте, з батьками жив, сповнив дитинство, сповнив батьки, і так, знаєте, батько посадить, посіє десять сотих, а вісім мішків візьме і вже радіє, і вже радіє, а то і соти, і мішок, і соти, і мішок. І казали мої хлопці, кажуть, ну дуже, дуже, каже, таке рідке, дуже, не знаємо, що буде. А Бог поблагословив і дав урожай, слава Богу. Хай Бог нас благословить, щоб наше серце було вдячне нашому Богові, щоб ми були вдячні для нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, сонечко гріє, прекрасний день. Знаєте, так радісний день, святковий, по правді святковий день. В селі, в церкві села Котів, святковий день, тому що церква дякує. Але Бог нас побуждає, побуждає завжди дякувати. Я зауважував, знаєте, сповнив деякі моменти, так бачив одне відео, це на сході, стоять такі йомкость, велика йомкость з водою, люди підходять, беруть звідти воду, набирають і задають їм питання, цю воду можна пити? Вони кажуть, ні, це технічна вода. Для стірки, постирати щось, можливо, помить. Люди не мають води, те, що маємо ми з вами. Ми п'ємо цю воду, і ми, знаєте, часто навіть, ну, не віддаємо тому уваги, не приділяємо уваги тому, що ми п'ємо воду, а десь немає цієї води. Я на днях зауважив, знаєте, так глянув на яблуко, красиве таке яблуко, глянув, думаю, а ми, буває, їмо ці яблука. І не задумуємося, і не дякуємо. Да, ми сідаємо за стіл, ми дякуємо, ми молимося. Ми до цього навчені або ж приучені. Але, знаєте, є моменти, коли я кажу, знаєте, так подивився на яблуко і думаю, а ми куштуємо це яблуко, і буває, не дякуємо. Просто з'їли його, ну і думаємо так, так потрібно, так має бути. Але, брати і сестри, хай Бог нас благословить, щоб нам бути вдячними нашому Богу. Бог поблагословив нашу землю, особливо наш край. Бог благословив. Є землі, знаєте, ну десь, можливо, чорніша земля, такі, знаєте, ґрунт, чорнозем. Є піщана земля, але Бог благословив. І хай в дійсності допоможе нам. Я хотів би зауважити з місця Слова Божого, де я нагадував Євангеліє від Івана. Казав Христос, каже, не ви мене вибрали, а я вас. І поставив, щоб плід ваш позостався, щоб плід позостався. Знаєте, брати і сестри, ми збираємо урожай, ми збираємо картоплю, інші овочі, фрукти, і ми його складаємо десь. Да, є, можливо, дещо ми їмо зразу, ми його не зберігаємо. Але я так сидів, роздумав, думаю, зазвичай все ми консервуємо.
Чи овочі, чи фрукти ми консервуємо, ми зберігаємо в погребі в себе і потім тим користуємося зимою. Користуємося, знаєте, є овочі, які лежать ще до нового врожаю. До нового врожаю лежать, і ми їх їмо, ми їми користуємося. І це добре, знаєте, коли в нас є запас, коли є що їсти, коли ти зайшов в погреб, ти дивишся, і серце радіє, знаєте, є чого, багато чого, і ти цим користуєшся. Бог дав. І це за що слава нашому Богу. Хай Бог нас благословить, щоб по правді і в нашому духовному житті, в нашому духовному житті, каже, щоб плід ваш позостався. Ми маємо зберігати цей плід, ми маємо, знаєте, як написано Слово Господнє, там є притча про кукіль. І там Слово Господнє каже вже в кінці цієї притчі, що каже, прийдуть ангели і зберуть, знаєте, кукіль попалять, відділять, кукіль попалять, а пшеницю заберуть в засіки, в клуні заберуть. Знаєте, це говорить про те, що Бог візьме своїх, своїх дітей, свій народ до себе. До себе візьме. Знаєте, про, на такому прикладі земному Христос говорив, каже, в клуні беруть засіки, щоб зберігати, знаєте, з того ми сіємо новий, щоб був врожай, а тим, що в клуні або в засіку ми користуємося. Ми користуємося. Брати і сестри, хай Бог нас благословить. Без, каже, без мене нічого робити ви не можете, сказав Христос. Без мене нічого не можете робити. Все і во всьому наш Господь, брати і сестри. Знаєте, те, що один із братів або ж браття нагадували про те, що сонечко, дощ, знаєте, це все зрощувалось. І вірші були про те, і пісні були про те, брати і сестри, воно зрощувалось, воно виросло. Знаєте, я телефоную до мами своєї, я сам з Рівненщини, і телефоную до мами, і так, і так, ми почали розмовляти, кажу, дощі, не можна викопати картоплю, вона каже, буде гнить, буде зогнивати, як його зібрати, довгий час немає погоди. І Бог дав погоду, слава Богу. Брати і сестри, ми зібрали, ми дозбирали, ми все поховали, ми правильно все зробили. Я думаю, ми мудрі люди, ми розумні люди. Ми знаємо, що якщо ти його оставиш, воно спортиться, воно зогниє, ми його зберігаємо. І потім цим користуємося, тому хай Бог нас благословить. Щоб подібно цьому земному є духовні речі, які ми маємо зберігати. Ми маємо зберігати чистоту свого серця. Ми маємо піклуватися про свого внутрішнього чоловіка. Хай Бог нас благословить. Ми маємо їсти, знаєте, як ми їмо хліб. Ми куштуємо постійно, я думаю, хліб. Є люди, які без хліба нічого не їдять. Але як в духовному, чи ми читаємо Біблію, Слово Боже, чи ми накормлюємо свого внутрішнього чоловіка, чи ми так Ну, поїв, фізично накормив своє тіло, а духовно як? Чи я накормив, чи я збагатився? Брати і сестри, хай Бог нас благословить, хай дійсності допоможе нам в нашому житті мати, зберігати чистоту серця. Є різні моменти, я нагадую, ця притча про кукіль. Каже, відбірне зерно сіяв, ну хороше зерно сіяв. А прийшов ворог вночі, посіяв кукіль. І кажуть, раби ж говорять, каже, ти ж добре зерно сіяв. Ти ж добре зерно сіяв, хороше зерно. А прийшов ворог, посіяв між тим зерном, між пшеницею, посіяв кукіль. І знаєте, треба пильнувати в своєму житті, щоб плід позостався. Не просто одного разу я покаявся, одного разу я навернувся до Бога і все. Ні, це має бути життя, освячення, святий да освячується ще, а праведний нехай чинить правду ще. Тому хай Бог нас благословить. Знаєте, оці земні приклади, вони є і в духовному, в духовному є. Тому хай Бог нам допоможе бути вдячними нашому Богові, дякувати Йому. І те, що Бог дав, Він не тільки дав для тебе, для мене, ні. В нашій країні війна, є люди, які потребують, потребують їжі. Знаєте, коли я дивився одне з відео, коли жінка взяла хліб, взяла від, ну так, в бусі взяла хліб, відійшла і зразу біля того самого буса почала їсти хліб. Вона, знаєте, плакала, вона їла цей хліб. Вона каже, я довгий час не їла хліба, сухарі, знаєте, оці сухарі, що сестри, буває, щось там печуть або ж роблять, ну, і посипають такі сухарі. Каже, ми їли оці сухарі, не було хліба, і вона плакала, вона плакала, вона їла хліб. Хай Бог нас благословить, а ми маємо це досить, а ми маємо багато в своїх домах і сім'ях. Хай Бог нас благословить, брати і сестри. Бог дав не тільки для тебе, для мене, але щоб ми для інших вділили, іншим дали. І разом з тим серце наше було вдячне, вдячне. Знаєте, я так для себе кажу, Бог не дав для мене менше, як того року дав більше. І в Бога був план стосовно того, що воно вродило. І Бог хоче, щоб ми були вдячними, служили Йому, зберігали чистоту свого серця, щоб плід наш позостався. Хай Богові буде слава за все. Амінь.